Усім привіт! Сьогодні я вирішив вам розповісти про деякі новинки із сегменту захищених смартфонів і не тільки, які нас чекають весною 2024 року. Що це за моделі? Зараз вам швиденько розкажу. А третя модель, повірте, вона найбільш цікава, я думаю, для багатьох із вас. Принаймні, якщо ви не збираєтесь її купувати, але знати про її існування потрібно. Тож, почнемо ми з Doogee DK10. Зверніть увагу, DK – нова лінійка компанії Doogee, і що цікавого нам пропонують в цьому смартфоні. На даний момент інформації досить мало, і на AliExpress, і на офіційному сайті практично немає інформації, ніяких банерів щодо того, які конкретно характеристики. Але уже по назві на AliExpress ми можемо з вами зрозуміти основні моменти, а саме процесор Dimensity 8020, нагадую, це такий же процесор, як в Blackview BL 9000 і у Ulefone Armor 23 Ultra. Цей смартфон буде досить потужний, досить недешевий, і найбільше в очі мені кинулось ось це. AMOLED дисплей, 2К роздільна здатність, 120 Гц. На захищених смартфонах ми з вами такого ще не бачили. Це буде дійсно перший смартфон з таким дисплеєм. Але все ж основний акцент виробник робить на фотоможливості. Він заявляє, що це буде повністю проривний смартфон. Тут у нас 50-мегапіксельна камера, поки що не зрозуміло, який саме модуль тут встановлено. Як я вже вам казав, інформації досить мало, тут листаєте, практично нічого не написано. NFC підтримка, FM підтримка, Bluetooth, а, до речі, зарядка 120 Вт, звичайно, величезний плюс. Я можу здогадуватися, що акумулятор тут буде, скоріш за все, такий самий, як у більшості смартфонів Doogee, які були випущені в 2023 році, а саме 10 800 мАч. Було б непогано, погодьтесь. Тобто, що нас чекає в цілому? У нас чекає хороший сучасний смартфон на хорошому процесорі, з хорошим дуже дисплеєм і з швидкою зарядкою, ну і пам'ять, скоріш за все, тут буде 12 оперативка і 512, ви бачите, пам'ять постійна. До речі, зразу скажу, хто не знає, чому пишуть ось так на деяких смартфонах. Не лякайтесь, це не означає, що в смартфоні реально 32 ГБ оперативки. По-перше, вона йому не потрібна, по-друге, процесор не підтримує такий об'єм, а по-третє, це пишеться разом з оперативною пам'яттю, яка запозичується з постійної, тобто віртуальна оперативна пам'ять. Тобто на цифру 32 не звертайте. Тут або 12 буде, або максимум 16 ГБ оперативки, хоча я не розумію, про що це. Коротше кажучи, слідкуйте за новинками, за цими, за обновками, як тільки якась інфа буде, скоріш за все, я вам про неї дам знати. Другий смартфон, про який я хочу розповісти, це Energizer. Я думаю, ви чули, що 5 років назад, в 2019 році, компанія Energizer на виставці MWC в Барселоні показала свій прототип от цього смартфону Power Max P18K. Ось бачите, дядько на фотографії стоїть і величезна цеглина в руках. Я почитав коменти під цими статтями, там всі казали, ну що це таке, це просто цеглина, це нереально. А вже пройшло декілька років, і ми побачили з вами перші цеглофони по типу Oukitel WP19, потім UNIHERTZ Tank і так далі, Doogee VMAX той же ж самий. Щоб ви розуміли, ось так виглядав цей смартфон. Ну, як на мене, дуже не круто. І чому я почав саме з цього? Тоді, 5 років назад, смартфон не користувався взагалі ніякою популярністю, тому його ніхто й не замовляв. Це був прототип, тобто їх не було в серійному виробництві, так по сей день його й немає. Але що я знайшов? Знайшов новину, що Energizer P28K будуть знову на днях показувати в Барселоні на цій же самій виставці. P28K. І що ви думаєте, значить 28? А це значить 28 тисяч міліампер годин. Тобто, якщо це дійсно буде так, то це буде найавтономніший дійсно смартфон. Але поправочка, це не захищений, а просто звичайний смартфон, наскільки я знаю. По характеристикам також мало що відомо, процесор ще ніде не розголошується. Вказано, що буде 60-мегапіксельна камера, яка буде 4К знімати, ну це зрозуміло. Ну і вже новенький 14-й Android в цьому смартфоні ви побачите. На жаль, ніяких фоток поки що немає. Поки що все засекречено, але якщо почитати коменти, то <laughs> я вам скажу, що зарубіжні коментатори дуже стримані в своїх коментарях. Я думаю, що якби на українських сайтах ця новина була, коментарі були б трошки жорсткіші. Ну і наостанок, напевно, найгарячіша новинка, яку я особисто дуже чекаю, це UNIHERTZ TANK 3 Pro. Його прошність полягає в наявності, чого б ви думали? Тут буде проектор, як в другому танку, і це дуже гарна новина. Мені особисто не вистачало в третьому танку проектору. І на тобі, не пройшло і півроку, як вийшов танк 3, і вже танк 3 Pro на підході. Я більше скажу, якщо ніяких проблем з доставкою не буде, то вже на початку березня я буду мати цей смартфон на руках, і в березні буде його огляд, тож не зайвим буде підписатися на канал. Щодо характеристик більш точних, інфи поки що немає, але не думаю, що смартфон якось сильно поміняють. Хотілося б в це вірити, принаймні. Я дякую вам за перегляд цього відео, підписуйтесь і будемо на зв'язку. Бувайте!